Всі ми, дорогі браті і сестри, знаємо заповідь: «Не судіть і не будете судимі». Всі ми в тій чи іншій мірі стараємося так виконувати цю заповідь. Але ось сьогодні якраз в Євангелії показується такий недобрий приклад осуду в лиці начальника синагоги, який осудив Христа за те, що Він зробив зцілення в суботу. В чому було нерозум'я цього начальника? В тому, що він замість головного виділяв другорядне. Ось завжди, коли ми осуджуємо інших людей, так само буває. Замість того, щоб самого себе засудити за свої гріхи, свої немочі, свої проступки різні, от ми звертаємо вістря гніву на оточуючих нас людей. Це велика проблема, яка стосується кожної людини. Завжди набагато легше осудити інших, ніж самих себе. Чому так відбувається? Тому що в кожної людини от живе в серці гнів. Оцей гнів якраз, на думку преподобного Іоанна Ліствичника, якраз і провокує осуд. А як навчитися не осуждати? Це можливо зробити тільки в тому випадку, коли ми от побачимо свої гріхи, відчуємо всю біль від цього гріха. А людина, яка відчула сама страждання, вона вже знає, як непросто позбутися спокуси іншій людині. І ось тоді вона починає вже співпереживати. Тоді вона, якщо і виносить якесь судження, то вона старається це робити так, щоб не нашкодити цій людині, щоб людина ще більше не впала в нудьгу, щоб вона ще більше не стала грішити. Тому що так буває часто, що чим більше ми починаємо осуджувати, тим більше інші люди починають ще якби на зло нам грішити.
Завжди нам треба вчитися перед тим, як виказати якесь своє судження, дати знеболююче. От ми всі хочемо, щоб нам виривали зуб, коли знеболення проводиться. От рідко хто зараз погоджується, щоб виривали зуб без знеболення. Отак само потрібно у відношенні до інших людей, в першу чергу до наших рідних, близьких, завжди подумати про знеболення, щоб ні в якому разі через наш осуд от людина ще більше не отримала болі, тому що вона і так страждає від гріха, який звершує. Якщо ми її ще так безпристрасно, а точніше пристрасно ще її осудимо, тоді вона ще більше буде страждати. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми це всі усвідомили, щоб ми вчилися осуждати без осуду, а точніше навчилися зовсім не осуждати. Це не означає, що от ми повинні бути такі рівнодушні до того зла, яке звершується. Ні, у нас кожного повинно бути своє судження. Але це завжди треба робити вміючи. Треба робити так, щоб ще більше не роз'ятрити рану. Всіх причасників поздравляю з прийняттям святих Христових тайн.